Андрій Думич, екс-очільник патрульної поліції Чернігова, тепер працює в Києві головним інспектором Центрального апарату в Департаменті патрульної поліції. Про це він сказав у коментарі Суспільному. Нагадаємо, начальника управління патрульної поліції області Андрія Думича і двох його заступників відсторонили від посади на час службового розслідування побиття двох поліцейських на Масанах. Це сталося в ніч на 2 жовтня. Група молодиків побила двох чернігівців. Артур Єрохін загинув, Володимир Савон потрапив до реанімації. За підозрою в скоєнні вбивства затримали чотирьох підлітків, троє з них неповнолітні. Як з'ясувалося згодом, поліцію щодо бійки на Масанах викликали 5 разів. Тричі приїжджали екіпажі патрульних, які нікого з учасників бійки не затримали. У ДБР відкрили кримінальне провадження, щоб надати оцінку діям патрульних. Проводяться розслідування в рамках статті «Залишення людини в небезпеці». Стаття передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. За словами Думича, поновили його на роботі після закінчення службового розслідування. Про результати розслідування Суспільне написало запит до Департаменту патрульної поліції в Києві. Відповідь опублікуємо, як тільки її отримаємо. З його слів, рішення прийти на роботу в Київ було його ініціативою за сімейними обставинами.